Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день. Не потрібно забувати, і давайте не будемо все ж таки грішити чи лукавити. За Януковича і попередню владу голосувала півкраїни, півкраїни наших громадян. Вони, вибачте, з кожним днем починають думати, навіщо щось було змінювати, щоб сьогодні мати той негатив, який є. У нас тепер війна, у нас долар двадцять, у нас, вибачте, дітей вже народжувати, ну, навіть не смішно, тому що навіть ті сорок тисяч гривень, які залишили, а було сто сорок тисяч гривень на третю дитину, і люди могли щось дозволити собі. Просто жоден чиновник не розуміє або не хоче розуміти. Спитайте будь-якої жінки, скільки коштує будь-що на маленьку дитину. Воно все в валюті. І сьогоднішні сорок тисяч гривень, які навіть не завжди дають вчасно, це сьогодні, ну, взагалі, скажімо так, ну, зовсім, не зовсім здорова людина буде йти на те, щоб народжувати в цій країні. Я не знаю, що робити. Я кожного разу собі хочу відповісти на питання, як можна це змінити.
Дякую вам за пораду, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.